У Компаніївській громаді облаштовують 11 пунктів незламності, 6 з них працюють. Це один з них у дитсадку. На випадок тривалого відключення електропостачання у пунктах можна зарядити телефон, підключитися до інтернету. Тут є продукти, вода, аптечка, чайник та посуд. В цьому пункті є кімната для відпочинку та телевізор.
В нас у котельні стоїть генератор. На випадок, якщо не буде світла, ми запустимо генератор. Тепло, світло буде, зарядку можна телефона зробити, Wi-Fi, теж інтернет роздача буде. Так. А вода? І вода буде. Вода і гаряча бойлер у нас.
У пункті є туалет та рукомийники. За підрахунками Світлани Северин, одночасно тут можуть прийняти півсотні людей.
Скільки прийде, усіх приютимо. Не буде ж такого. Будемо міститися.
Жителька Компаніївки Наталія Кіріченко говорить, готувалась до можливих відключень електроенергії, підготувала для опалення дрова.
Купила свічок, купила для лампи керосину. У мене є лампа така, ще старовинна. Все. Я відношуся до цього спокійно, тому що в Україні таке робиться. Людям на фронті ще тяжче і в розбитих городах теж тяжко дуже.
Це пункт обігріву в селі Зелена Компаніївської громади. Староста села показує, що є в пункті незламності.
Тут 1000 літрів, це вода питна, її можна використовувати як і для приготування їжі, і пити, і мити, якщо це потрібно. У нас є електрогенератор, ще ми ним не користувалися, але якщо буде похолодання і не буде світла, ми будемо його запускати і користуватися. У нас є наявності крупи, пшенична, ячна, макарони, мука, овсянка для приготування їжі.
В цій кімнаті є чайник, чай, печиво, посуд та аптечка, 4 ліжка.
Доступ до інтернету буде, тому що у нас є електрогенератор, запуститься, у нас є роутер, який роздає. Мобільний зв'язок, повинен бути. У нас на даний час у цій кімнаті 4 ліжка. У нас є рядом кімната, де 6 ліжок, і ще одна кімната, де 5 ліжок. Якщо це буде потрібно, ми ще додамо ліжка, якщо це буде потрібно.
Емілія Касап про пункт знає. Сама, каже, теж готувалась до відключень електрики.
Ми купили генератор уже. У мене паливо це газове. Як немає сутки, оце то тоді ми включаємо його, то включаємо часа на 3, на 4, щоб холодильник не розморозився, щоб у хаті не замерзло отоплення.
Заплановано в громаді створити 11 пунктів незламності на виконання доручення Офісу президента і голови військової адміністрації обласної. 6 з них готові. Це означає те, що є і альтернативний вид забезпечення електроенергії – це генератор, є інтернет, є місце, де можна випити чаю, кави, зігрітися. Інші ми зараз дооблаштовуємо, працюємо з соціально відповідальним бізнесом на рахунок того, щоб орендувати в них генератор.
Каже, для облаштування та забезпечення пунктів незламності гроші з бюджету громади не витрачали. Допомогли благодійники. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.